Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва, це канал про в'язання. І давненько вже не виходили відео. В когось пора осіння, це роботи закінчилися літні і вони всі в'яжуть, а в мене навпаки літо закінчилося, хлопоти збільшилися в зв'язку там зі школою, з усім, хоча ми і влітку ходили в табір, але все одно більше різних хлопотів, забот і проблем. Тож, не дуже мені хотілося і моглося в'язати. Чим же я займалася? Ну, поки чекала десь донечку, то я все ж таки продовжувала в'язати ось ці свої красивезні шкарпеточки. В'яжу їх на своїх улюблених панчішних спицях Symphony. 2,25 це у мене номер. От. Такі вони красивенькі. Це на кобохо ниточка. І там етикеточка якраз була, до речі, ага, вона в мене є, зараз покажу вам. Ниточка ось така на кобоху, бачите, такі пурпурні фіолетові відтінки. Взагалі мені ці відтінки дуже подобаються. І вони такі життєрадісні, але ось тут вони використані з таким дощиком. У мене більше дощ такий сірим якимсь, похмурий, сірий, да? А тут такий, вроді б то і дощ, вже така погода, але такі фіолетові відтінки і назва пурпурний дощ. Ось така шкарпеточка тут показана, яка повинна бути. Я в'яжу ці шкарпетки не лицевою гладдю, а резиночкою. Я попередні так в'язала, мені сподобалось, то ці так в'яжу. Ось роблю тут таке оздоблення перед мисочком. В принципі, я вже дов'язала. Ось у мене одна шкарпеточка давно готова. Вони резиночкою виглядають такі манесенькі, як наче дитячі. Ось. Але це просто з-за того, що резиночка, і воно так стягує. А друге, мені ось тут залишилося на 2 хвилини просто закрити мисок, голочкою я закриваю, і все, і готовий. В принципі, і можна вже прати. Тобто, ну, можна сказати, вже завершила майже, да, там 5 хвилин потратить, заховати кінчики, і в мене вже там декілька шкарпеточок зібралось пар, підуть вони у прання. Перу я їх в пральній машинці, але зараз не буду ще прати, бо ще не вімкнули опалення. У нас дуже холодно, я навіть, це ж при тому, що не руками стирають, що воно ще стікати вода буде А вже ж напівсухе витягуєш з пральної машинки, і все одно навіть, ну, якісь теплі речі, дитячий попрала флісовий костюм, і він сохне вже третій день, і ще пояс влажнуватий. То ось такі шерстяні взагалі нема смисла щось, ну, хоча вони тоненькі, але шерстяні, бо боюсь, що завоняється, буде негарний запах. Ось. Так, теж ось така класнюча ниточка, і, в принципі, вони у мене, виходить, дов'язалися якраз ось восени. У нас зараз така похмура, пасмурна, дощова іноді погода, але ще дуже-дуже багато листочків зелених, жовтих. Тож така пурпурний дощ, ну, в принципі, яскрава осінь, хоч вже і похмура, і дощова. Так, далі, це от я так потрішки в'язала, ну, вересень і жовтень, ось вже середина, кінець жовтня, тож потрішки я колупала цей носочок. Так, а що ще от під свій настрій, в мене так, ну, не було ні натхнення, зараз його ще дуже немає, але хоча б відео зібрали зняти. То що мені хотілося і потрішечки робилось, да, то це ось ця вишивка. Я показувала, що розпочинаю в якомусь, чи то в стартах, чи де я хотіла розпочати, вже не пам'ятаю, чи просто розпочати вишивку. У мене ось така вишивка є маяк, я її придбала в магазині Аврора. Мені сподобалась сама картинка, маленький розмір, 14 на 20 сантиметрів, це вишивка ця. Ну, в принципі, це от виходить разом з оцими полями, я так розумію, тому що от 20 сантиметрів це ось цей. Тобто вишивати тут взагалі десь 12 на 12 сантиметрів, да, можна, якщо цікаво, і поміряти точно. Але от все одно я місяця два її вишивала, тому що, ну, потрішечки, потрішечки. Так, ось 10 рівно на 10 рівно, тобто 10 на 10 сантиметрів манюсінька картинка. Тут, в принципі, маленькі такі хрестики, оці квадратики. Що хочу сказати по цій вишивці. Я дуже рада, що я її завершила. У мене лежала така Фоторамка, там не вставлене фото, просто донечка робила на майстер-класі, оздоблювали вони цю фоторамочку. От, але нічого ми туди не поставили, те оздоблення клеїли на клей, і містами воно там порвалося. Я хотіла почистити ту фоторамочку і вставити цю вишивку, але вона не підходить. Тобто ось по ширині, отак десь на сантиметр, там уже отут йде, ну, за рамочкою буде. Тож не підходить, я хочу якось підібрати фоторамку і вставити її туди. Так, що хочу сказати, вишивка, ну, мені от саме запала в душу ця картинка, така хотілося. Десь в кінці літа я її, певно, розпочинала, але ось тільки зараз завершила. Ось. Нагадаю, що брала я в магазині Аврора. Це так, знаєте, от трішки погратися, там вишивку, щоб багато не потратити, як то так, ну. Чи брала б я ще в Аврорі вишивку? Ну, напевно, що ні. Це якщо там, ну, не знаю, десь потрібно буде якусь манюсіньку ерунду там вишити, щось для школи. І ось там мимо йшов, купив, щось підходяще було і взяв. Да? А от так, щоб спеціально, ні. Чому? По-перше, тут канва дуже така груба, от вона така, ну, не пластична, як бачите, да? Вона така не гнеться, не мнеться. І ось, як бачите, хвильки пішли, зборить її від того, що от зашивала я ниточки. Так, це по-перше. По-друге, тут, до речі, треба буде опалити, бо обторочується оцей край. Далі, тут були в наборі ниточки, але вони були по 1 метру всі. Ви бачите, да, скільки треба неба зашити, скільки хмаринок, там якогось жовтенького, зелененького менше, да? Але всіх було по 1 метру. І то не всіх навіть відтінків. Тобто дуже мало. Я хотіла зашити так, щоб воно було об'ємно, щоб не було видно цю канву. Я не знала, як правильно, я не вишивальниця. Я взяла цю нитку в 4 складання. І, як бачите, 4 складання вишивала. Ось, і хмаринки, вони такі об'ємні, як реалістичніші, то мені сподобалося. Але чи то з-за цього воно зборить, чи то просто воно з-за того, що жорстка така неякісна ця канва зборить, я не знаю. Вот. Але коли я пробувала, до прикладу, все небо от, вишите в дві ниточки. От зараз на камері дивлюсь, не просвічується канва. Але якщо дивитися не через камеру, то в принципі воно просвічується. І воно таке більш пласке.
От. І для неба якраз, ну, гарно, а все інше на цьому фоні в 4 нитки виглядає більш об'ємно і класно. Море тут у мене, як бачите, ну, тут не було ні цифр, нічого. Тобто ось картинка, приблизні відтінки і приблизні там ниточки. Тобто не було номера, що да, саме цей колір, це такий, це такий. І, можливо, там у мене не трішки так воно не ідеально получилося по відтінках, можливо. Так, і ще що хочу сказати, що ниток було замало, звісно, мені навіть не вистачало. Навіть якщо б я не в 4 нитки вишивала, а в 2, ну, в 2 складання, все одно б їх не хватило. А на хмаринки і небо взагалі не було кольорів. Я на хмаринки майже катушку, оцю що швейні нитки, майже катушка пішла. На небо, як бачите, ще більше, але я в дві нитки, два складання, то, в принципі, менше пішло. А лежало по метру, це раз. По-друге, нитки були не муліне, а звичайні такі собі катушечні. Ну і, звісно, в мене є катушечні ниточки. На небо я докупляла відтінок, інші в мене були. Я зі своїх швейних цих ниток дошивала. Ось, ну нічого, ось така краса вийшла. Ще підібрати якусь рамочку, не знаю, чи якщо та не підійшла, то яку брати, не знаю. Головне, щоб вона підійшла по розміру, а вже який там колір, буду дивитися, чи то якийсь просто біленький, чи то якийсь, який буде гарніший, не знаю. От. Тож, по якості ниток і канви мені не сподобалось, картинка сама сподобалась, вишивала так потрішки. От. І, знаєте, якось не могла взятись за ту вишивку, а то розпочала і більше нічого перед рядом не клала, і от тільки цю вишивку потрішки, як був час, вишивала. Ось, тож, оформлю і вже буде готово. І вже десь, ну, на поличці поставлю. Так, це що по рукоділлю. І так, ну і хочу показати, що я розпочну після цієї вишивки. На в'язання в мене так і нема натхнення. Якось там, ну, шапки, шарфи, там все таке інше є. Щось я замовила навіть шите таке, і навіть не зібралася, хотіла в кінці літа зробити відео з готовими роботами. Я багато робіт завершила і великих, плечових ще не відзняла. Тож, якось, ну, на в'язання навіть нема Натхнення. Можливо, розпочну шкарпетку, щоб просто був якийсь процес, якщо чекати десь занять, то пов'язати. Подивимося. А от хочу все ж таки, як розпочала вже вишивку, то і завершити свою вишивку. У мене всього було три набори. Получається, оцю Аврору я купувала недавно, в цьому році, здається. Ой, Аврору, <laughs> маяк. Ну, в Аврорі маяк оцей купувала. А оці дві вишивки, це я купувала давно. Це як донечка народилась, купувала, хотіла їй ну, вишити там десь чи на стінку, чи на шафу. Я замовляла шафу таку біленьку для книг поставити, от, де там фото. Ну, так, тако. І так і не вишила. От. І потім десь побачила ще цього жирафика. Не знаю, чому він мені сподобався. Так, ну, просто малесенька вишивка, хотілося просто величезну вишивку. Я не осилю, вішать мені особо ніде. Ну, в общем, якось немає бажання, скажімо так, якісь величезні картини. А от такі малесенькі, трішки погратися, як то, скажімо, вишивку є. Ну, ось такі дві в мене ще є. І тут я вже кайфану, тут у мене професійні набори, тут німецька канва Аїда, м'якенька, як повинна бути, все класно, професійна, мулюне ниточки, все тут, кожна клітинка кольору відзначена деяка, тобто ниточки на такій палетки. Дівчата, хто вишиває? Оце як вона зроблена, в скільки ниток, в скільки й треба вишивати, чи треба розділяти. Розділяти це, звісно, буде ще то задоволення, напевно. Чи так, як вона є, он скільки багатенько ниточок, так і брати. Вот. Так, не знаю. <clears throat> Ну і тут, загалом тут кладуть з запасом ниточок, тож в таких, по-моєму, навіть залишаються. Так, і от цього жирафика так само канва німецька Аїда, тільки тут 11, там 14. Тут квадратики ці більші, там менші. Теж мулюне ниточки, тут навіть голочка є. Тут, до речі, в Аврориній той теж була, але вона тупа була ниточка, голочка. Сподіваюся, це буде краще. Так, ну ось такі дві вишивки ще потім хочу розпочати і вишивати, бо скільки ж їм лежати? Вже надто довго вони лежать. Так, і все по рукодільному. Далі хочу ще показати.
Хочу ще показати, які книжечки ми прочитали за останній місяць. Я брала, якісь я, може, брала, здавала і не показувала, вже не пам'ятаю. Наче всі старались показувати. Так, розпочнемо ось з яких ми читали. Так. Саме ці книжечки я брала в бібліотеці. Ось такі, автор Уляна Чуба, «Мед і паштет, фантастичні вітрогони». Тут ось ведмідь і кролик. Ведмідь – це герой виходець з Карпатського лісу, а кролик – це французький такий гурман, француз. І от їхні там пригоди. Дуже цікава книжечка, читається швиденько. До речі, у мене є декілька книжок дорослих своїх, і я їх, не знаю, роки лежать, і я не можу прочитати, навіть тонче втричі. А от ці дитячі, я знаю, що мені треба здати в бібліотеку, треба швиденько прочитати, і якось так вони легше ж читаються, там не задумуюся дуже, там, ну, хоча іноді й задумуюся, там смисл і все. Але якось, ну, чи то, що не сам читаєш, а дітям читаєш голос, якось веселіше. Що за місяць багато таких товстих книг я прочитала. Тобто, якщо би я взяла <laughs> свої книжечки і тонші навіть, я б вже давно їх прочитала. Просто що от якось сісти за них, як ото за вишивку не могла, так за читання зараз дуже складно сісти. Це в усіх так, бо такі часи, що читати складніше, ніж там якісь поклацати в телефоні. Ну, про книги. Це видавництво Баба Галамага. Ось класна, така цікава, гарна, весела книжка. Далі, ось таку мені предложили, я взяла «Найкращі історії для дівчаток». Тут різні романи, чи як їх назвати, оповідання, там я точно це не знаю. Ось зміст. «Діти залізниці», «Чарівник країни Оз», «Таємний сад», «Таємничий сад» у нас є окрема книжка наша, не бібліотечна. Ми читали її раніше. «Чорний красунчик», «Маленькі жінки», «Гейді». Так, «Чорний красунчик» — це про коника, про лошадок там. Вже навіть оці швидко читала, вже й забула, <laughs> про що вони. Ось такі собі оповідання, ну, невеличкі вони досить. Ну, книжка тут товстезна така. Я подивилась по «Таємничому саду», чи вона тут в скороченому, хотіла зрозуміти. Ну, начебто ні, начебто ні. Просто в тій книжці більше малюнків, там взагалі дуже гарні ілюстрації. То вроді як не скорочено, все в... Тож, ось такі, виходить, в одній книжці 6 зразу прочитали. Гарні історії, всі класні, всі сподобалися. Такі як то сказати, легенькі, ну, не знаю, сісти почитати, тобто цікаві. Так, далі ось про цю розкажу. Це Сашко Дерманський автор, «Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська». Там їх, цих книжечок, декілька, чи то три от таких тома, чи більше. Я поки що одну ми прочитали. От, потім візьму далі продовження. Ну, це такі ось про цих героїв. Такі пригоди трішки там фантастичні теж. Ну, така собі теж цікава, класна книжечка. Далі ось хочу показати книжки автора зарубіжного Роальд Дал. Він там, условно, сотню років назад їх написав, але ж за того, що в нас був, які часи були, що не то, що там і книжок не було, і взагалі ці книжки не перекладали. І його ось тільки в нас в Україні перекладали там після 2010-х, певно, років. І він же ж більше написав, але ось я знаю, тільки є 7 книжок. Можливо, є більше, але я поки що знаю, і в бібліотеці є 7 книжечок його. І ми от всі їх прочитали. Так, ось така книжечка «Фантастичний містер Лис». Там його пригоди, як він там <laughs> питався вижити і забезпечити свою сім'ю. Звісно, ну, можна так, якщо дуже вдумуватись в смисл, то і з такого боку, і з якого, і нікого не хоче там. Але, ну, так, просто цікава книжечка. Якщо дуже не вдаватися, от, чи погано робив, що він там курей <laughs> брав у фермерів, чи гарно, ну, тобто, саме от про його пригоди, як вони там, цікавенька. Вона тонесенька і можна там за часик прочитати з дітьми. Ось. <clears throat> Далі. Ось ця книжечка. Із цих всіх ця книжка, мабуть, найбільше в мене визвала таке, ну, чи то обурення, чи то нерозуміння, взагалі це дитяча книжка, чи не дитяча. Ось ця книжка «Відьми», тому що, ну, якось ми тільки з лікарні виписались, дитина після операції, ми її почали читати якось, не спавши після всього цього обстрілу міста. І, ну, в общем, і тут ці відьми в деталях так описують, і взагалі думаєш, зараз він скаже, що це йому приснилось і все просниться, але ні. А якщо так абстрагіруватися, дуже буквально не сприймати, то цікава книжка, ну, скажімо так, от Роальд Дал, у нього всі так трішки, що якісь є, да, протистояння один одному, і як люди виходять, ну, люди там чи звірі виходять з цієї ситуації. От, ну, класно, в загальному класно.
Ось так, про це пізніше. Ось далі "Великий дружній велетень". Тут взагалі багато слів, ну так, він погано говорив, скажімо так, і коли читаєш, <laughs> ну, треба напружуватися, вимовляти ці слова. От. Але дуже цікава, класна, пригоди, історія, ну, взагалі чудова, і кінцівка, і все, як все вирішилося. Казалось би, з безвиходної ситуації, як все вирішилось, дуже класно. Тож дуже крута, класна книжка, нам дуже сподобалася. ВДВ, або "Великий дружній велетень". Також Роальда Дала. Ось ця Матильда мені, мабуть, одна з найбільших також сподобалась із його книжок. Якщо "Відьми" так <laughs> трішки напружено ми читали, то Матильда дуже сподобалась. Взагалі ми її читали, не могли, вже треба спати лягати, а ми ще всі не хочемо спати, хочемо читати цю книжку, і діти слухали. Це ось про дівчинку маленьку, вона така вундеркінд була, дуже розумна. Ось, і в яких вона обставинах зростала, і як далі вирішилася її доля. Дуже класна книжка взагалі. Мені дуже сподобалася Матильда. Ось далі. <clears throat> Так, в мене закінчується пам'ять на телефоні, треба пришвидшуватись. Далі, ось ця книжечка "Чарлі і великий скляний ліфт". Це продовження "Чарлі Шоколадна фабрика". Також, звісно, цього автора. Так, чи є тут ось це саме автор, а чи є тут немає, да, картинок, які ще книжки? Ніде нема. Хотіла вам показати, ну ладно. "Чарлі Шоколадна фабрика" ми читали десь років 2 назад. Дуже цікава, гарна книжка, а це продовження "Чарлі і великий скляний ліфт". Ну, такі теж фантастичні там пригоди, цікаві, смішні, ну, класні. Взагалі, от "Чарлі Шоколадна фабрика" і оце продовження "Чарлі Великий скляний ліфт" дуже теж сподобалися. Цікаві. Так, і ще це виходить у мене раз, два, три, чотири, п'ять. "Чарлі Шоколадна фабрика" 6 і сьома це персик, гігантський персик. І щось там ще, чи назва хлопчика, ім'я і гігантський персик. В общем, гігантський персик, і на обкладинці також гігантський персик. Як вони на ньому там, також пригоди хлопчика, як вони на ньому подорожували, можна так сказати. Так, і, мабуть, я вже не встигну. Хотіла ще показати швиденько книги, які я купила. Купила в Якабу, замовила ось таку "Там, де співають раки", Делія Овенс. Це там бестселер, розрекламували. Не знаю, чи мені сподобається, я ще не почала її читати. Нічого собі не замовляла якось саме для себе читати, то вирішила щось спробувати собі.
Не знаю, дуже така красива, гарна <laughs> картинка, але я не з тих, що по обкладинки купують. Вроді ж там класна така, розрекламована, подивимось. Сподіваюся, що не зря купила, сподобається. Видавництво «Віват» наше харківське. Ось, замовила така, що для школи треба буде Іван Франко вибрані твори, щоб все було в одній книжці, не знайшла, тож замовила ось таку, хоча б трішки. Тут м'яка обкладинка, ось, щоб хоч щось було з Франка. У мене був ось такий малий кобзар, це мені тітка дарувала. Я вирішила якийсь великий кобзар, щоб був. Не знайшла також, щоб все-все, ось знайшла отакий, але він маленького формату, я не додивилася, не дуже люблю такі маленького формату, але товстезна, дуже малі букви. А він такий самий, як цей малий кобзар. Єдине, що я подивилася, що оці якісь там оповідання, не вірші, а оповідання, вони тут повністю, а в малому кобзарі, здається, скороченому. А так вірші все ті самі. То, в принципі, вона теж не дешева, не знаю, чи зря купила, чи не зря. Хотіла, щоб щось більше, а воно, в принципі, майже те саме. Ну, можливо, хоча б ті оповідання повністю будуть. І купила ось таку дитячу книжечку «Трентор Лістьор. Таємниче товариство пана Бенедикта». І дивлюся, тут книга 1. Можливо, це навіть там ще продовження треба буде, а можливо, вони не з'єднані там одна з одною. Не знаю. Ну ось, не дуже вона була дорога, і дочка подивилася, каже, давай таку купимо, типу, сподобалось, ну подивимося. Ці куповані ми ще не читали. Ось, поки що читаємо бібліотечні, щоб вже їх швиденько повернути вчасно. Ось, а домашні вже пізніше будемо читати. Все, хотіла ще щось показати, але, мабуть, чи встигну, чи не встигну. Швиденько разве що. Що ще собі вирішила замовити, так, щоб натхнення собі. Замовляла дітям ось такі, ну, різні канцтовари, і замовила чорні, там, де стирать, ось такими дерев'яними паличками, оцей царапки. І вирішила собі замовити, але це не царапка, це просто з чорної бумаги. Альбомчик, там дитина теж малює, пішла зараз на малювання, то малює на таких чорних листочках. Вони також і на білих, на чорних. Я собі замовила такий зошит. Це не царапка, просто зошит такий з чорної бумаги, щоб кольоровими або фарбами малювати. Ну, подивимося, можливо, донечки віддам, можливо, сама ж таки все-таки щось буду, трошки помалюю. Так. І Замовила собі ось таку розмальовку. Вперше в житті, <laughs> мабуть, собі оце в дорослому віці вирішила замовити розмальовку. Дітям замовляла. Думаю, а чого б я собі не замовити? Тут малесенька, тонесенька така розмальовка з будиночками. Ось. Можливо, от, думаю, так, намалюю всі ці будиночки і, дасть Бог, буду мати своє житло. Ну, так, для натхнення. І вирішила собі замовити ось такий набір класний. В такому класному чохлі, як спиці у мене є, а це для олівчиків. Така життєрадісна ця пінал. Так зав'язується. І тут 72, здається, чи скільки олівця. Ось, дуже-дуже багато відтінків різних. Тут точилка в комплекті, ластик. І ось така, у мене є окремо ці з кісточкою, де водичку наливати. І тут також була ще одна. І цей набір, це саме ці олівці, вони акварельні. Тобто їх можна по вологому листочку малювати, або по сухому, а потім цією кісточкою, водичкою розмальовувати, і буде ефект акварелі. Ось, то щось таке вирішила собі творчі покупочки зробити. Ось так. На цьому буду завершувати своє відео. Вже закінчується і час. От, дякую за увагу. На все добре, бувайте. Буду дуже рада вашим коментарям і лайкам, звісно, вподобайкам. Бажаю вам натхнення, всього найкращого, щоб у вас якомога більше речей, які вокруг вас, надихали, а не розстраювали. Ось, тож, на все добре, до нових зустрічей. Бувайте!